Добрий день! Сьогодні у нас випуск супер-мега чудовий і цікавий. Чому? Тому що нарешті ми поговоримо про книги. Я цей випуск хотів вже зробити дуже давно, але все якось не складалось. Скажімо так, у мене просто така досить немаленька колекція книг. Вирішив зробити декілька випусків, не один. І хочу якраз сьогодні розповісти про перших п'ять книг, які би я б порадив і новачкам, і не новачкам, неважливо, тому що всім не помішало б якось трішки освіжувати пам'ять. Тож, поїхали. п'ять книг, які потрібно прочитати кожному дизайнеру. Пс, думка чисто суб'єктивна. Перша книга – це нестаріюча класика. Собственно, це взагалі моя перша книжка з дизайну, яку я купив в дві тисячі восьмому році. Тоді трішки було тугувато з книжками, не то що зараз, можна завантажити сто п'ятсот книг, поїхати купити, або взагалі нащо кудись їхати, як можуть тобі зробити чудову доставочку. Ця книга, друзі, не змушуйте мене думати, Стівена Круга. Чим вона особлива? Тим, що тут є, в принципі, така початкова база, як працює дизайн, що потрібно робити, там, як рухатись до спрощення. Якраз, можливо, ну, як неможливо, а раз ви дивитесь це відео, ви знали або могли чути про таке правило, як трьох кліків. От якраз воно описується в цій чудовій книжці. Рекомендую всім, хто стартує в цій професії, ще не знає, за що братися, от почніть якраз читати з цієї книги. Тут дуже багато прикладів, вона кольорова. У мене в руках друге видання, але вона дві тисячі восьмого року. На сьогоднішній день, мабуть, уже там, я не знаю, четверте чи п'яте видання вийшло, але воно точно є. Як мінімум там додавалось про мобільні застосунки, тому раджу, купуйте. Якщо перша книга, про яку я щойно розповідав, стосується якраз цього початкового шляху в веб-дизайні, точніше не шляху, а як почати взагалі робити той дизайн, святая святих, то друга книга, про яку я хотів би розповісти, це якраз про модель поведінки користувача. Тобто, як змушувати людину до вас повертатись в продукт щодня, або щогодини, або взагалі щохвилини, як роблять з нами це соціальні мережі. І для цього є така книжка класна, як Hooked, на гачку. А її написав Нір Еяль. Тут безліч просто крутих прикладів там, з, інста-, з Інстаграмом, Фейсбуком, чого люди на це ведуться там, і так далі. Е, класні є факти. <laughs> Признаюсь чесно, завдячуючи цій, цій книжці, я дізнався, що в середньому людина за день піднімає телефон, просто щоб на нього подивитися сто п'ятдесят разів. Я думаю, на сьогодні ця цифра вже значно більша, так як, ну, книги ці, не знаю, років з п'ять, як вона у мене.
Ну, це як мінімум років п'ять. А, і ще із такого класного хотів розповісти історію, яка мені запам'яталася, це те, коли з'явилися, собственно, маркети, коли девелопери могли завантажувати свої продукти, ну, апки, да. Один із людей завантажив додаток Біблія. Тобто, ну, просто тупо Біблія, яку юзери могли читати там в метро, не знаю, ну, десь там в різних місцях. Який був саме класний прикол? Ця Біблія оновлювалась, і вона, наскільки я розумію, оновлюється по сьогоднішній день. І вона була платна. То, <laughs> щоб отримати доступ до наступних глав, потрібно було заплатити кошти. І, ну, люди за них платили, за Біблію. Ну, тобто, розумієте, да? Купи книжку та носи. Ні, хотіли зручності. Тобто, ну, коротше, таких прикладів сто п'ятсот в цій книжці. Дуже раджу, як мінімум, ви дізнаєтесь хоча б, як працюють соціальні мережі. Хм. Чи задумувались ви, як правильно працює шрифт, колір, кнопка? Як це взагалом повинно працювати, щоб от клієнт завжди знав, що від нього хочуть, щоб йому було зручно, комфортненько. Для цього є книга. Ось ця, її написала Сюзен Уеншек. Наприклад, можна тут дізнатись, чому колір червоний привертає увагу, а синій викликає довіру. І тут безліч таких всяких прикладів. Ця книга стала досить популярним, або як там правильно називають, бестселером. Тому раджу вам її прочитати, дізнаєтесь дуже багато чого цікавого. Тут навіть, от якщо подивитися по обложці, да, один кружочок виділяється, не просто так. Читайте, дізнаєтесь. Кожен досвідчений дизайнер знає, що сам дизайн продукту має бути не тільки функціональний, а й викликати певну емоцію. Ну, звісно, краще викликати позитивну емоцію, а не якийсь там негатив. Саме емоція юзера з вашим продуктом склеює вас на дуже-дуже довгий період, а може і взагалі назавжди. Для цього нам допоможе якраз книжечка «Емоційний веб-дизайн». Ну, тут про веб-дизайн, але тим не менш, воно все плюс-мінус схоже. Написав її Аарон Уолтер. Мене дуже здивувало, коли я дивився на Ютубі інші канали, там, ну, хлопці, да, оглядали книжки, які вони читають, і я щось не знаходив в жодного цю книгу даремно, тому що книга чудова, якраз без емоцій не варто взагалі, мабуть, <laughs> будувати якийсь сучасний інтерфейс. Тому що емоції на сьогодні саме головне. І от якраз один із таких прикладів Про емоції. Колись дуже давно я з команди розробляв застосунок, він називався «Все ТВ», коли всі ще дивились телевізори. Це застосунок для iPad, звичайна газета. І я от е, згадав таку штуку, коли я був маленький, мій тато купляв свіжу газету, брав олівчик і обводив потенційно цікаві нам передачі. <laughs> Він сам вирішив, що сім'ї буде <laughs> цікаво весь тиждень дивитися. І я згадав цю от річ і, собственно, в цьому мобільному застосунку зробив таку штуку, що коли затискаєш пальчиком на якийсь там фільм, воно обводилось так карандашиком. Ми випустили, я собі там почитав коментарі, і один із коментарів мене, мабуть, навіть розчулив. Користувач лишив коментар наступного характеру, що у нього помер тато давно, і ось саме ця фіча йому нагадала про батька, тобто якусь побудила емоцію теплу. І, ну, мабуть, варто створювати продукти заради цього. Перед переходом до п'ятої книги хотів би вас попросити про одну маленьку послугу. Не так давно, а саме два місяці тому, я завів чудовий, прекрасний, найкращий в Україні канал про дизайн. Там можна знайти вакансії, всякі плагіни для Figma, різні веб-сервіси, мої там персональні якісь цікаві історії. <laughs> Ну, як цікаві, це я так вирішив, що вони цікаві. Прикольні якісь факти. В общем, дуже багато-багато інформації про дизайн і не тільки. Тому, будь ласка, підписуйтесь, посилання буде в описі до відео. Зробіть мені приємно. Ви, мабуть, багато разів чули такі історії, що хтось у когось там спер дизайн, якусь там ідею вкрав чи щось таке. І всі там от починає інтернет бубоніть, а от там негодяй украв, а що ж це таке коїться, ой-ой-ой-ой-ой. П'ята книга якраз про це, «Кради як художник» Остіна Клеона. В цій книгі якраз розповідається про те, що не гріх <laughs> запозичати чужі ідеї, саме головне правильно їх доповнити. Звісно, ну, ви можете бачити по всім продуктам, що всі у друг друга якось трішки підглядають, копіюють і так далі. Але по мені це не, не страшно, це нормально. Тому е, от, читайте цю книжку і знайдете для себе багато чого цікавого. Якщо ви думали, що <laughs> вкрасти це западло, то ні, якщо ви трошки додасте свого. Друзі, а на цьому все. Це була перша моя добірка з п'яти книг. У мене їх багато, я, звісно, всі не, про всі не буду розповідати. Але от вирішив зробити там два-три відоса, подивимося про якраз книжки, які допомагають поглиблюватись в дизайн, робити кращий клієнтський досвід, розуміти краще свого клієнта і загалом робити більш сучасні і корисні продукти.
Підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте лайки, там колокольчик, всю цю шляпу. А на цьому все. Щастя, здоров'я, па-па!